Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найважливішу оперативну інформацію, яка є зараз на поточну секунду. Захарова почала погрожувати від імені російського МІДу Японії. Тим часом ми бачимо, що <laughs> російська армія відійшла в Фінляндії і перекинула ці сили на територію України. Ну і паралельно ми бачимо історію, що естонці заявили, що готові допомагати Україні і готові вводити свої війська на допомогу українцям і надавати свої війська. Ну і, власне, в НАТО обговорюється частина сусідів, які межують з Росією, кажуть, що треба дати Україні чітке розуміння, що вони повинні виконати, щоб вступити в НАТО. І там є певна внутрішня дискусія. Є ті, хто за, є ті, хто проти. Давайте все швиденько проговоримо, розкладемо по поличках, але спершу попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи. Друге, попрошу хлопцям-азовцям зробити донат. Ми збираємо 1,5 мільйони на Хамві. Більше ніж 800 тисяч ми вже зібрали і рухаємось далі. Тому будь-яка зручна для вас сума, банка, картка, PayPal, все є в описі, будь ласка, закиньте. Почну з Рютте. Уже практично визначився кандидат, хто буде лідером НАТО, хто буде його головним секретарем. Столтенберг іде в відставку, і вже восени ми зможемо побачити якраз таки нового очільника. Найскладніші перемовини були в Рютте. Він там по проханню Європейського Союзу минулого року, не минулого, навіть 21-го року кілька разів атакував Орбана, і минулого року потім ще кілька разів атакував. Одним словом, непрості в нього були відносини, і всі переживали, що Орбан може не погодитись і якраз таки критикувати. Ну і досягли, власне, розуміння. От, я думаю, що Рютте більш за все, скажімо так, використав всі свої <laughs> дипломатичні прийоми. Він по своїй першій освіті якраз таки дипломат. Ну, от, вчився на міжнародних відносинах. От, і Словаччину, і Угорщину Рютте вдалося переконати. І, власне, зараз якраз таки він виходить на фінішну пряму, вже немає жодних пересторог, що Рютте вже не буде лідером, ну, секретарем НАТО. Ну і це для України непогана новина, тому що це людина, яка допомогла Україні отримати найбільшу кількість F-16. От саме Рютте якраз таки пролобіював їх і передав своїй армії. Правда, для своєї країни він теж зробив класно, він купив F-35, які можуть нести ядерний заряд, що насправді дуже класний меседж для Росії. А ви пам'ятаєте, для вас писав відео, що Росія шантажує Захід ядерною зброєю. Ну і вони теж сказали, давайте ми приведемо в бойову готовність частину своїх боєголовок, нехай Росія знає, що ми теж можемо грати. То от Рютте в цій історії грав не останню роль. Це перше. Друге, Рютте, коли домовлявся з угорцями, він сказав їм, що готовий підтримати попередні домовленості зі Столтенбергом, де Угорщина може не допомагати Україні, не давати гроші Україні і, власне, не брати участь в заходах по допомозі Україні. Ну, в той же <laughs> час Столтенберг не давав розвіддані по Україні, щоб вони не могли передавати це все ворогу. Одним словом, по Угорщині нічого не поміняється, а ми можемо отримати проукраїнського секретаря в НАТО. Друге, сьогодні Захарова дала інтерв'ю. От, ну, цілий брифінг, і погрожувала дуже сильно <laughs> Японії, що якщо там з'являться ракети американські, якщо там, значить, будуть збільшення сил, загалом кричали, треба вивести всі американські війська із Японії, з Європи, і всюди. Ну, дуже, дуже історична історія. От, це все в підтримку азіатського турне Путіна. От, і погрози Японії лежать якраз таки в комплексі можливої атаки Китаю на Тайвань. От, і це якраз таки частина російських погроз. Бо Китай вже одразу сказав, що готовий йти, це Політико, до речі, пише сьогодні, що Китай готовий йти на економічні втрати, і Китай готовий йти на політичні втрати, тільки підтримати Росію. І ми бачимо все більше і більше зближення Китаю з Росією, і це, скажімо так, переростає в таку взаємну історію. Росія теж всюди, де може, починає підтримувати Китай. То якраз таки погрози Росії, Японії – це такий тонкий підхалімаш перед Китаєм. От, Росія зменшила кількість своїх військ. Фінська преса пише про те, що на кордоні з Росією і Фінляндією, з Росією, Росією з Фінляндією зменшилась кількість військових. Ну, от вони почали, скажімо так, дислоковуватися в Україну, з'явилися якісь там <clears throat> кілька складів, ну, от, які приховують техніку, яка там стоїть, але 80% персоналу вивели на територію України. І це говорить про те, що Росія, яка кричала, що типу ми не дозволимо Японії вступити в НАТО, якщо вступлять, ми на них нападемо, сталося все зовсім навпаки. І ось це якраз непоганий меседж до саміту в Вашингтоні, де нас не хочуть брати, хочуть подарувати нам моста. Ми кажемо, ви свого моста собі залиште, дайте нам вступ. І такі країни наші сусідні, такі як Естонія, яка сьогодні заявила, що готова допомагати вводити війська, готова давати своїх солдат. Насправді це не про кількість солдат, яких вони можуть дати, у них всього в країні живе мільйон людей. Це більше історія про лідерство, що дивіться, Естонія ввела. Давайте французи, давайте німці, давайте британці, давайте поляки, давайте всі інші. Тому що Путін кричить, що їх більше фізично. А Естонія каже, ні, давайте нас в Європі фізично більше, давайте зробимо, щоб ми могли показати їм, що ми можемо перемагати і можемо змінити математику війни. Тому це важливо.
І, власне, НАТО, там, скажімо, такі країни, як Естонія, як Польща, як країни Балтії, фіни, шведи, всі кричать, що, друзі, давайте допомагати Україні і давайте скажемо конкретні речі, які вона повинна зробити, щоб вступити. Байден не хоче, і за це вони його зараз дуже сильно критикують. Він каже, треба бути обережним вступом України, ми стратегічно, щоб вона була, але зараз точно ні. А ці країни навпаки кажуть, ні, Україну треба брати, Україну треба затягувати просто в НАТО, Україні треба дати всі можливі ресурси для того, щоб вона стала членом НАТО якнайшвидше. І це насправді дуже правильна проукраїнська риторика, це дуже правильна проукраїнська позиція, яка насправді нам дуже-дуже сьогодні потрібна. І якраз таки через таке нагнітання, через переламування і Байдена, і Шольца, які зараз дві людини проти того, щоб ми вступали, може дійсно переламати саму ситуацію. Тому дуже важливо, щоб зараз кількість таких країн збільшилася, щоб публічне обговорення збільшилося. Тому що, дивіться, зараз 19 число, в середині наступного місяця буде цей форум. Це політичне вікно, яке відкривається насправді раз в 10 років. Це політичне вікно, яке буває раз в 20 років. І для нас насправді це катастрофічно важливо, тому що якщо вікна можливостей закриються, в наступний раз вони відкриються через десятиріччя. Тому зараз треба пропонувати всі можливі формули. Давайте в шосту статтю вносимо, що частина території, скажімо, може підлягати, може не підлягати, що може бути політичний вступ без військового. Одним словом, треба комбінувати, головне туди залізти. Країни Балтії, коли залазили, вони самі сказали, що готові бути країнами, на які нападуть, і вони підуть в підпілля, а захищати будуть там з Німеччини. Погодились, зайшли, а потім взяли і змінили цю доктрину, потім змінили цю стратегію, і зараз вони вже повністю захищаються точно так же, як захищається Німеччина, Британія чи Франція. Бо їхні дипломати теж на камеру і не на камеру кажуть, головне залізти. Ось це зараз наше головне завдання. Ось така історія. Це головні оперативні новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Зробіть донат нашим хлопцям-азовцям. Ми збираємо 1,5 мільйони, більше 800 тисяч у нас вже є. І зараз треба зробити ще 700, щоб ми могли зробити оплату на цей хамві, і він якомога швидше приїхав якраз таки на поле бою, на передову. Вони будуть виконувати надзвичайно складні операції. Саме для цього треба така спеціалізована техніка. Друзі, напишіть в коментарях, як гадаєте, Рютте точно вже буде секретарем, чи все ж таки очікуєте, що щось може статися і не піде. Просто напишіть свою думку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.